Доброго вечора, друзі. Сьогодні в нас 11 грудня, запис де ми з вами поговоримо про сам грудень. Я обіцяв, що у нас буде передбачення на грудень. От, і також ми поговоримо про внутрішню ситуацію в Україні, зовнішню також, про пункти, 28 пунктів зараз мирного договору, зараз їх стало, по-моєму, 19. І також про транзити планет. Ще, напевно, треба почати з цього, що зараз такий момент цікавий. В принципі, кожного року, останні 3 роки, вже четвертий рік підряд, під Новий рік, я ще пам'ятаю, що може бути і навіть восени, в середині восени, постійно війна закінчувалася. От, вона мала закінчитись, передбачення було багато від моїх колег теж, і особливо літом, на літо, кінець літа, початок осінь, вже зразу війна закінчується. Тобто ми її закінчуємо, рік закінчується. Зараз так само. От, і єдиний момент, що зараз відбулося, це питання, зв'язані з Трампом. Ну, з Трампом і з Америкою, те, що нам запропонували ці мирні пункти, їх вже це було раніше. От, вони були запропоновані раніше. Вони були запропоновані в коридор, коли Юпітер зайшов в Рак. Я казав, що це буде коридор з 18 жовтня по 6 грудня. І це буде якийсь значний момент для України. Можливо, навіть такі моменти, що буде якась зупинка війни, на якийсь момент там затишшя може якісь бути, або якісь дуже важливі кроки будуть зроблені. Кроки такі робляться, да, тобто, і наскільки я бачу, ну, важливі для нас, воно не відчутно. Політично, скажімо, йде тиск на Україну однозначно зі сторони Америки, ну і Росії теж. З Росії то зрозуміло, там нема нічого дивного, що з Росії йде тиск різного роду. А от зі сторони Америки, ну, в принципі, ми теж передбачали, що Америка, вона буде, скажімо так, з Росії більше в коаліції йти, ніж з Україною. А от і єдиний момент, що було видно так, також, що коли Сатурн перейде вже в дев'ятий дім нашої карти, а він перейшов в квітні десь 25-го року, то тиск, який був раніше невідомий, він стане такий, більш зрозуміла ще картина стане. Скажімо так, вона вийде на поверхню. Те, що було замулене, його не було видно раніше, воно вийде на поверхню. Я рахую, що вийшло на поверхню, це моє суб'єктивний такий момент. Ну, верніше, те, що я бачу по карті з однієї сторони, і те, що можна потрактувати, як те, що вийшло на поверхню, те, що Америка з Росією мають контакти.
От, і раніше воно було так якось, нас вроді були партнери, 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 але багато хто з партнерів зараз буде видно, хто вони насправді. Ну, в принципі, це теж не зразу відбувається, але цей 25-й рік він про це. В принципі, зовсім недавно, 28 листопада, 28-29, Сатурн вийшов з ретроградності, він був буквально з середини літа, навіть трошки раніше він війшов в ретроградність. Кожен раз, коли він входить в цю ретроградність, для нас це складна ситуація. Це теж до цих 28 пунктів. Складна ситуація. Плюс складна ситуація і в самій країні, і на фронті тим більше. В принципі, з однієї сторони, перехід Сатурна в інший знак, в Риби, для нас добре, <clears throat> вроді і мало має бути добре, а з другої сторони, ретроградний Сатурн, він дав певні затримки і певні складнощі і на полі бою, і всередині країни, і стиску, і зовні, як на нас тиснуть, да? А от зі сторони Трампа. І зараз, відповідно, я не бачу, що взагалі буде підписано Україною якісь угоди до Нового року, то, що хоче Трамп. Трамп справді це хоче, і наскільки так видно по всіх параметрах, вже скоро Трамп дуже хоче, щоб це сталося до 25-го, там 24-го, 25 грудня. Тобто, скільки там ще залишилось? 10 днів, трошки, може більше. 14, скажімо, 2 неділі в Україні є, дається Україні. Наскільки я бачу, є ходи України. Україні зараз невигідно це все підписувати, якби там не було, робити якийсь референдум і міняти президента, то що вони там хочуть, це теж зараз, ну, не зараз. І Трамп спішить по своїм якимось мотивам, ну, більше всього, що в них є вибори, будуть там, ну, внутрішні в Америці. І, відповідно, це буде початися відбуватися якраз з середини наступного місяця, січня 26-го року. Це цікаво, дуже так накладається з транзитним Марсом, який йде, зараз знаходиться в Стрільці, і якраз 16.01 він вийде, перейде в інший знак. А в Стрільці він знаходиться, от підглядаю, з 7.12. Да? От недавно тільки вийшов, 7 грудня 25-го року, і буде там стояти до 16.01.26 року. Якраз Стрілець і Сатурн в Рибах це буде давати такі напруження, досить сильні напруження і на полі бою, і обстріли взагалі по Україні, це ми зараз про Україну говоримо, і зовнішня політика, зовнішня політична ситуація з партнерами, з усіма, особливо в грудні, буде складна. Тобто грудень, з однієї сторони, говориться, що про партнерство. От я зараз дивлюся, з однієї, скажімо, місяць почався в період, коли Вішва Мухурта йде. Тобто це Мухурта це такий період Союзів, партнерства, так далі, якісь дії, які будуть залежати від інших людей, так, це для нас, ну, скажімо, не дуже так цікаво. Але цікаво, що управляє цим місяцем, цим мухуртом Меркурій. Меркурій – це про документи. Меркурій про документи, про підписання документів. І Меркурій в карті місячній він стоїть в восьмому домі. Ці документи, скажімо так, показують, це грудень для України, він буде такий трансформаційний в плані тиску на Україну, підписання документів. Також пише обмеження, аскези, процеси контроля вогню і розрушень. Тобто розрушення в місяці будуть, контроль, тиск на Україну буде, і та же відмова. Обмеження і відмова. Тобто Україна відмовиться від підписання документів. Це моє передбачення, ну, скажімо, передбачення астрологічне, наскільки я бачу по карті. Да? Тиск буде, але Україна не видно, що зараз буде підписання документів. Щось там вони підпишуть, але можуть підписати, але що це буде от по всіх цих пунктах, і ті пункти, що хоче Трамп, ну, мала ймовірність, скажімо так. От, будемо подивитися, да, що воно буде далі. Я, в принципі, позицію, яку вибрав вже, певно, років два назад, і кажу, що війна буде йти 5 років, тобто десь 26-27 рік закінчення війни в районі 26-го року. От, тобто хоча б має перевалити після 4 років. Тоді, да, щось можна говорити про закінчення і так далі. Чи перемир'я, чи якісь переміни, ну, не раніше. А от, хоча зараз так, така видатна подія в Україні сталася, видатна подія, там Єрмак, да, пішов у відставку, чи вірніше президент його звільнив з посади. Для нас це величезна подія. Гучні скандали з Міндічем, та, там якийсь за кордон втік, наскільки мені відомо, по офіційним даним, в принципі, це те, що я кажу. От, і, відповідно, це важливий момент. Плюс у Зеленського помінялася карта, у нього там період кету йде. От у мене зараз Володимира Зеленського, нашого головнокомандуючого президента, верховного головнокомандуючого, так? Зараз у нього йде період місяць кету, якраз місяць кету, трошки тут мені не видно, заглядаю. От, місяць кету. І цей період, в принципі, не дуже хороший для нього, буде давати певне обмеження йому в колі друзів. Обмеження кету в 11 домі, також і кету в 9 домі, це розслідування, скриті розслідування, а з другої сторони така одинокість в плані партнерів. 11 дім ще це теж коаліції, може бути партнери, ну і також друзі, саме перше для нього самого.
Хоча Кету непогано в 11-му домі, але це може давати певні питання, зв'язані з партнерами. Ну і також період такий, як в нього зараз йде місяць, Кету може давати і проблеми зі здоров'ям або проблеми ментального характеру. Хоча це теж підтверджує по питаннях друзів. Тут і фінансові моменти, фінансові скандали видно, що будуть 11 дім і 8 дім, серйозні трансформації, зміни і в нього самого, і в його оточення особливо. Тобто його оточення буде, скажімо так, страждати. От, і це тільки початок. Кету буде йти до 26-го, верніше буде йти до 26-го року, 7-го місяця, до початку 7-го місяця 26-го року. Відповідно, це місяць Кету, це такий довгий період, от, він буде це відчувати. Так що повернусь до місяця. Місяць він показує, що у нас буде певна аскетичність, буде розрушення. Розрушення, те, що ми бачимо. В грудні будуть більше розрушення, ніж, можливо, в інших місяцях і енергетики України. І також розрушення тут мається на увазі і на полі бою. Да? На полі бою Миргород Покровський напрямок, там наші відходять. От, оточення там є, і відповідно там теж будуть розрушення. Тобто грудень і частина ж, ну тут конкретно більше про грудень, але січень, напруження ще до 16 січня воно буде досить таке інтенсивне. Це дивиться і по транзитах можна, і по інших моментах. Але Сатурн вийшов з ретроградності України, певна сила з'явилася. От коли Сатурн виходить з ретроградності, в нас повинна ситуація все-таки покращитись. Поки він був ретроградним, оцей от досить довгий період, там більше 3 місяців, то він якраз давав, скажімо, і затримки, і проблеми, і зі зброєю затримки, і ну, багато проблем нам, скажімо так, поки він вказує, він не то, що нам дає, він просто, можна так сказати, вказує на це. Так, про місяць я сказав, який буде, що буде гарячий місяць. Да? Тобто ми це бачимо зараз. Ну, я просто передбачаю, що все-таки тут в будь-якому випадку, навіть якщо ті всі угоди про ці 28 пунктів, да, що зараз вже 19, потім буде ще скількись, вони ну, не будуть підписані і вони ще будуть змінюватися. Це раз. Коли вони будуть підписані і так далі, це вже трошки пізніше. Вже в наступному відео, у нас планується відео з Поліною Павлою. Ми раз в рік, ще такий астролог, я думаю, що ви бачили вже наші відео. От я її запрошую сюди на канал, і вона досить хороший мунданний астролог, досить хороший, і вона вчилася в Індії, досить в неї цікаві такі розгляди. Ну, у нас буде, ми разом будемо розглядати от ситуацію в Україні і далі от на рік геополітичну ситуацію. От, і там вже, відповідно, і вона, і я, ми будемо деякі моменти говорити, хто що буде доповнювати зі своєї сторони. <clears throat> Також Є такий момент, що зараз підійшов, в принципі, досить так актуально стало вибір Європи. Вибір Європи актуалізується, глобальний вибір Європи, куди вона пливе. Європейського Союзу, якщо так точніше сказати. Куди корабль Європейського Союзу буде направлятися. Він там трошки неоднорідний, або так, м'яко кажучи, досить різношорстний. От, тим не менше, їм треба буде визначатися. І в них буде, скажімо, вибір, чи допомагати Україні, справді давати те, що Україна потребує, в тій кількості, які потребує Україна, або, ну, в більшій кількості, да, ніж вони дають, або взагалі відвернутися і сказати, ну, я вже зробив, ми зробили так само, як Трамп, може зараз в нього теж такий вибір буде. От, і так само, ну, або, верніше, або залишити як є, або справді почати допомагати. Зараз воно якось дуже актуально стало. Досить актуально стало це питання для Європи, тому що вони, ну, скажімо, бачать, що питання з Росією, воно не завершується, Трамп, він відходить з Європи, да? Чи Америка відходить, питання з НАТО теж не зрозуміло, що Німеччина, не знаю, там дуже спішить озброїтися, інші країни теж. І не тільки Європейського Союзу, інші країни озброюються. От, і бачать, що, ну, ситуація зараз дуже міняється. Незрозуміло навіть що, ну, ситуація йде до загострення на різних частинах. І там ізраїльський конфлікт не вичерпаний, Індія, Пакистан не вичерпано. Тобто в Україна, Росія теж не зрозуміло, як воно йде і так далі. Багато таких от моментів. От, питання Росії і інших країн, які знаходяться в прибалтійських оцих країн, там теж буде скоро підняте, я думаю. Ну, побачимо, як воно з цим буде. Через то Європа буде озброюватися однозначно. Якщо подивитися таку езотеричну частину, то, що раніше ми говорили, в принципі, трошечки нагадаю, да, про Трампа. Ми казали, що перший рік Трамп буде дуже такий ярий, матьорий, ну, скажімо, буде давати перцю всім. От, і він буде там по Україні старатися примирити і так далі, але не вийде. І його участь в тому, що він зможе примирити Росію, ну, скажімо, примирити, грубо кажучи, так, в лапках Росію і Україну, якось зупинити цю війну там якимось способом, чи щось зробити, щоб воно призупинилося, то процентів 10 воно буде, Америка буде брати в тому участі. Воно буде, але не так багато, як от за Трампа, що Трамп вирішив і все, і зупинив. Ну, може, трохи більше в процентному, нехай 20. Ми вийшли на цифру 10, по-моєму, 15. От, і Трамп перший рік він буде прямо на коні, а після першого року от, його каденції, тобто вже його каденція рік доходить, якщо офіційно, коли він там 20 числа кожного року, там, минулого року воно було оголошено, вірніше, в цьому році 20 січня, от, то наступного 20 січня проходить рік. А коли він офіційно став вже там, прийняв обов'язки президента. От, і відповідно за цей рік його, ну, от такі от, то, що він пробує досягнути, воно не буде мати результату. І якраз оці перевибори теж показують, що якщо вже по цьому глянути, то вони буде не на користь партії Трампа, да? Скаже, хто його підтримує. Там насправді, наскільки я зараз так спостерігаю і дивлюся, що воно справді йде таке питання України, воно за рік Трампа, хоча Трамп вроді на боці Росії стоїть, вроді як все робить, щоб воно, ну, не сильно так тисне на нас, да? То це питання України, навпаки, воно стало більш популярнішим. От, ну, теж подивимося, як воно буде далі. Зараз йде поки що тиск, і в Європі на даний момент йде вибір. А що робити? А що робити далі? От, того, що коли буде ясно, ну, скажімо, питання престижу, питання рейтингів, воно теж буде стояти. Питання України, воно вже стоїть. Я думаю, що там інші багато питань буде. І Європа має, ну, більше зрозуміти, що, куди і робити. І зараз іменно в цьому році Європа стала на такому виборі. Тобто вона раніше розуміє, що Україну не можна відпустити. Ну, зараз або взагалі поміняти компас свій, от, або ж підтримувати, взагалі почати сильніше підтримати. Ну, у мене є вже прашна це зроблена, є ще деякі мазки треба доставити і перевірити, і тоді я вже результат видам трошки пізніше. По курсу Європи. Він зараз для нас не такий вже важливий, він буде з нового року вже важливіший. Зараз саме важливе, що буде по цих пунктах, по то, що там вирішується, Україну хочуть кудись посадити, так далі хочуть, але хотіти можна. На Україні дуже зараз непросто. Особливо цей ретроградний Сатурн був, і особливо зараз Марс Сатурн стоїть. Ну, прямо аскеза буде для нас. Обмеження, аскези, тобто такі, нам треба триматися, скажімо так. Ну, поки хоча б оцей грудень і першу половину наступного місяця. Так, це ми побачили. По Марсу теж я сказав. В принципі, все ж вже в нас першого числа, 1 грудня кожного року, як наш новий рік, йде нова карта у нас відбувається, вступає в силу. І, в принципі, ця карта вже вступила, я би сказав так, наперед скажу, бо ми будемо на рік говорити трошки вже, коли прийде цей новий рік. От, то карта, ну, мені, скажімо так, не скажу, що вона гірша, ніж була минулий рік. Вона трошки краща. Ну, як мінімум, трошечки краще, ніж була на минулий рік. Так що будемо сподіватися все-таки якихось позитивних результатів, бо реально оцей 25-й рік, він хоч і відкрив нам деякі моменти, хто що і куди рухається, да? А от якісь те, що ми там надіялись, ну, багато ілюзій були насчет Америки, насчет того, що відбувається своїх і партнерів, от, куди ми рухаємося і так далі. З приходом Трампа воно все, ці ілюзії розвіялися. У 24-му році, я пам'ятаю, літом дуже багато кричали, що все, Трамп прийшов, ще буквально там от осінню вже зупинялась війна на кожному кроці.
А от, на кожному, не знаю, всі зупиняли цю війну, Трамп прийде, зупинить, потім зупинить, весною зупинялась і так далі. Ну, я кажу, 3 роки тільки тоді було. От вона не показувала на те, що воно зупиниться. От, на даний момент все-таки рік повинен бути кращий, це з хороших новин. Я не кажу дуже кращий. Ні, ну дуже кращий тут і видно, що воно не повинно бути так, не показує, що <laughs> не в нашій ситуації, що все так зміниться і стане прям золотим. От, але в крайньому разі трошечки кращим, тому що Сатурн вийшов з ретроградності, карта сильніша, хоча є там сильніша, це значить сприятливіша. Да? Тобто у нас буде і в Україні політичному сенсі, якби змісті буде більше сили. От, і в економічному повинно бути, хоча там криза теж нікуди не дівається. От, і єдиний момент, що місяць в першому домі і Сатурн в першому домі, що це може давати для народу, для людей такі, як тут написано, аскетичні роки, тобто будуть непрості роки. І, в принципі, ми бачимо, як грудень починається, відключення світла, тобто аскеза, де треба буде просто терпіти багато чого, дуже неприємних речей, там, починаючи від світла, я думаю, можливо, там іншими моментами. От, ну і Юпітер, він показує, що буде, але криза, катаклізми теж десь якісь, ну, зрозуміло, ближче до фронту можуть бути. От. Так що будемо подивитися, як нас далі. І чекаємо, що буде далі от, до 25-го. Трампу конче треба це зробити от, до 25-го, бо вони там йдуть в відпустку, так далі, через то він хоче зараз придавити. Ну, я дивлюся по ході того, як Україна, які кроки зробила із Єрмаком там і так далі. Насправді, мені здається, що це такий, ну, я це перевірю в роботі, про це ми трошки поговоримо, чи це мені здається, чи справді так був такий крок зроблений, але це змісту не поміняє. Якби зовні Україна зробила дуже хороший крок, показала Європі, Америці, виборцям, що от ми можемо звільнити людину, чи не знаю, якщо навіть якісь є підозри, там ніхто не каже, що хтось в чомусь участвувався, ну офіційно, да, ми можемо звільнити цю людину без проблем, і ваш крок. Тобто, з однієї сторони, це хороший крок, як на мене. Ну і плюс там час, важливо час трошки потягнути, і час був потягнутий. От, це все так швидко, нові люди в перемовинах мають брати участь, воно не відновиться. От, ну, ще такий нумерологічний момент в Трампа все-таки, Трамп це самий, ну, по нумерологічному дуалізму, так сказати, це поганий дуал для Зеленського. Для Зеленського він дуже поганий. По сімірки, Зеленський сімірка 25, 2 плюс 5 – 7, і в Трампа є числа, тобто Трамп приходить і він сімірку дуже сильно буде пригнічувати. Тобто Зеленського ми бачили, що він пригнічує. Це один астролог сказав, не астролог, нумеролог, один з моїх вчителів, дуже цікаво так от він давав, дивився.
Нумерологічну таку робив портрет ситуації, це ще, певно, рік назад, якщо десь тільки на початку, <clears throat> а може навіть і більше, ніж рік. А от тут є в певні моменти така неспівпадіння, несумісність в них. От, ну, в крайньому разі показує кармічну таку несумісність, і це буде давити на Зеленського. Це трошки езотерики, але у нас же астрологія. Астрологія дуже з езотерикою зв'язана, хоча вона більш научна, якщо так сказати. От, і по нумерології, якщо у вас буде бажання, це вже такий момент зі школи нашої, у нас зараз іде набір на матрицю долі, така нумерологічна карта, де показує, от якраз можна сумісності дивитися людей. От, можна дивитися свою природу, досить така езотерична, містична частина. Ну і також є чисто от логічні конструкції, які теж можна використовувати. Якщо комусь буде цікаво, то можете написати під відео, буде там чат-бот. Чат-бот – це не чат-бот, а чат-адміністративний бот, там у нас адміністратор відповідає. От у нас такий живий бот, справжній бот, <laughs> бо є справжній адміністратор, тільки чат, ми назвали його чат-бот. От, приєднуйтесь, пишіть. От, і гарного вам вечора, слава Україні!